Друзі, усім доброго дня! З вами Автопарк, київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Ford Fiesta 2014 року з об'ємом двигуна 1 літр на автоматичній коробці передач. Автівка офіційна, купувалася в Україні. Білий гарний колір, хетчбек у нас, кузов. Гарна комплектація, автівка на клімат-контролі, автоматична коробка передач, парктроніки, охайний стан, гарний варіант на кожен день. Отак виглядає у нас кузов. Салон у нас тканина чорного кольору, руль шкіряний. По комплектації є мультируль, автоматична коробка передач, клімат-контроль, штатна магнітола. Вот так у нас виглядає задній ряд. Без нарікань. Автівку, друзі, в нас можна приобрести у кредит та лізинг та за готівковий розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська 2А. Усім гарних покупок і мирного неба. Звертайтеся, друзі.